Чому ми на сьогодні вже не замовляємо електромобілі, зокрема Tesla, зі Штатів до України? Що може взагалі піти не так? От при доставці начебто все так, а щось пішло не так. І що саме може бути на конкретних прикладах? Ну і при купівлі роздивлялися на фото, авто було в одному стані, приїхало трохи в іншому. Як це так? У чому причина? Що саме? Ходімо розбиратися з усіма цими питаннями. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, Автопроект, Харків. У нас сьогодні чергова зустріч чергового авто зі Штатів до України. І зустрічаємо ми ось таку Tesla Model 3 і будемо на її приклади розбиратися з усіма відповідями по цих питаннях. Це у нас Tesla Model 3 2018 чистого року, Long Range, на автівка на задньому приводі, 86 298 миль на одометрі. Придбана у Штатах за 5250 доларів. Ну що ж, давайте будемо розбиратися покроково. Спочатку, що саме в нас приїхало, які пошкодження, а потім, поки будемо її завантажувати і чекати на евакуатор, розібремось з усіма відповідями по ваших питаннях. І так, бачимо, спереду у нас, ну, звичайний це оці стікери, які стоять на електромобілях, це в Штатах, особливо, зокрема, в Каліфорнії, звідки нас це авто їхало, да? Це стоять для того, щоб можна було пересуватися по окремих полосах, да? І щоб не штрафували, щоб бачили поліцейські, автоматичні камери бачили, що це йде електромобіль, і він має право пересуватися окремими полосами там, де автівки з бензиновими, дизельними двигунами, гібриди пересуватися не мають права. Ну, якось так. Це теж такий собі доволі цікавий формат для Zero Emission, тобто автівок з нульовими викидами. Бачимо якісь пошкодження, пошкрябане по передньому бамперу, невеличкі пошкодження є, але то все відновлюється. Лобове скло в нас ціле, все добре. Всередині взагалі бачимо, стоїть у нас колесо з геть-геть розтрощеним диском. Так, є якийсь бруд. Бачите, що у нас йде от пакет з оцим витяжкою вологи. Да, він таки з вологою, тут трохи він витягнув під час доставки. І да, у нас... А ні, вже не відчиняється ще. Казали хлопці, світилися, відчинялися. Ну, добре, розібремось. А ключики от у нас ось, на кермі у нас ключики примотані. Ну, то добре. Не будемо зараз розпаковувати пакетик, там має бути два ключики, в принципі. Так. Що ми маємо ззаді? Позаду ми маємо геть пошкоджену ходову повністю.
Маємо пошкодження по задньому бамперу і маємо пошкодження з цього боку. Крило, двері і теж задня ходова. Все, безпека в нас повністю ціла. Хоча, можу сказати з досвіду, що при таких ударах можуть спрацьовувати і ремені безпеки. А ну зараз подивимось з вами. Да ні. Ремені живі. Це дуже добре, бо в нас були вже випадки, коли от при таких от ударах не працювала система безпеки, не працювали подушки, але працювали ремені безпеки. Ось якось так. Ви бачите, от яке авто ми взяли, з якими технічними моментами, да, особливостями, пробіг, рік, за який бюджет взяли, з якими пошкодженнями. В принципі, я можу сказати так, що тут все в нас невеликі пошкодження. Да, воно треба прикласти руки, да, все треба <laughs> трохи витратити грошей, але страшного, критичного тут геть нічого немає. Я сподіваюся, що вже невдовзі ми зможемо цю автівочку відновити. І будемо з вами знімати фінал цього проєкту. Це що у нас? Це якийсь... А, це бруд. Бруд якийсь у нас, да? Да, це бруд. Бачите, навіть авто прийшло з релінгами. Звісно, що ключів від них немає. Але, в принципі, в теорії можуть бути не зайві. Статися у нагоді новому власнику. І що у нас ще? Кришка багажника стоїть трохи не на своєму місці, але то вже будемо розбиратися, і пошкрябанки якісь є. То вже будемо розбиратися, що куди воно гульнуло, що треба його підтягнути. Бачите, що от з цього боку от трішечки її видавило. Все. І да, до речі, це у нас замовник Іван з Боярки, з-під Києва. І звернувся він до нас, знов-таки, по рекомендації від наших добрих знайомих, людей, з якими ми і працювали, і навіть товаришували ще багато років тому взагалі по іншому бізнесу. Якось так. Тому довіра, репутація – це те, що неможливо придбати, неможливо його купити, його можливо лише заробити плідною працею за багато-багато років. Ну що, по пошкодженнях, друзі, до речі, пишіть коментарі, пишіть вашу думку, наскільки це критичне, некритичні пошкодження, в які ви рахуєте гроші, може взагалі обійтися. Відновлення отаке з цього боку і відновлення ось ходовий з цього боку. А ми зараз вже будемо ось на цей евакуатор, будемо зараз її вантажити і розберемо з вами відповідь на інші питання. Ходимо далі. Ну що, друзі, зараз будемо вантажити на Оцей евакуатор вже водій підходить. Будемо піднімати, будемо її розпаковувати. А поки що це відбувається, розібремо з вами питання. Чому ми на сьогодні вже не замовляємо, не купляємо електромобілі зі Штатів до України? Ну, питання дуже просте, бо в нас вже залишається менше, ніж 3 місяці на все про все, на доставки, на розмитнення, і просто можемо не встигнути привезти до кінця цього року такі автівочки в Україну, щоб їх вже і розмитнили, і може навіть і поставили на облік, але то вже питання наступне. Тому, звісно, так, у цьому році ми вже не зі Штатів, не з Китаю електромобілів, на жаль, не купляємо, або можемо купляти, звісно, технічно ми це можемо робити, але виключно на, як то кажуть, страх і розсуд безпосередньо замовника, і якщо автівка приїде так, що її треба буде розмитнювати за новими, поки що до кінця незрозумілими правилами, то це вже буде ризики замовника. Ми всіх попереджаємо, бажаєте, так, можемо привезти, але автівка може стати дорожчою на 33, 36 або навіть взагалі на 40%. Залежно від того, що саме приймуть і в якому форматі буде нове розмитнення. Тому поки що це на паузі. Питання в нас наступне. А що може піти не так при доставці? Що саме може піти не так? Ось з цим авто безпосередньо. Ми його брали з Каліфорнії, до речі, автівка йшла до Харкова 4 місяці. Придбали ми її 27 травня. А сьогодні, коли ми знімаємо це відео, у нас 22 вересня на календарі, тобто без 5 днів, 4 місяці ця автівочка доставлялася зі Штатів, з Каліфорнії до України. А чому було питання? Саме це авто доставлялося навіть не через Клайпеду, воно доставлялося через Гдиню, через Польщу. І у польському порту контейнер, ну, по-перше, звісно, що з Каліфорнії завжди буде доставка дорожча, ніж довше, і дорожча, і довше, звісно, ніж з східного узбережжя. А по-друге, питання у тому, що інколи контейнери можуть потрапляти на митне сканування. Так? Це дійсно формат. Вибірково митниця перевіряє, щоб там не було, не дай Боже, якоїсь контрабанди, чогось забороненого, тощо, тощо, тощо. І саме цей контейнер потрапив у Польщі на ось таке сканування додаткове. І врешті-решт це потягло за собою додаткові витрати часу. По грошам ні, замовник нічого не сплачував, ніяких доплат не було. В нас зараз, кажу, ми вже з півроку тому ми змінили логістів, з іншими співпрацюємо. І раніше так, якщо автівка потрапляла на митне сканування, то були певні доплати. Зараз от всі ці простої, те, що на місяць воно вийшло плюс-мінус дорожче.
Оно оторванное.
Тут тоже тележка.
Ну, добре.
Она оторвана. Не, все, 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 все. Ну, тележку ставь. Это еще пустую.
Бачите, друзі, ось нас покажемо вам по ходовій. І з того боку рычаги, і з цього боку рычаги. Тобто, ну, в принципі, при такому стані колеса це було цілком-цілком очікувано. А ми ще, до речі, не зробили фото цього авто. Ну ладно, зараз зробимо їх на евакуаторі. І так, з цим ми розібралися. Так от, що могло піти не так? Не так пішло те саме, що час, витрати часу. Але, на щастя, не було додаткових витрат по грошах. І це ще один момент, і чому ми, звісно, шукаємо таких партнерів, щоб це було оптимально якісно, оптимально по грошах, оптимально по часу, оптимально по комплексу послуг і зручно, і найдешевші варіанти для наших замовників. Це по-перше. По-друге, от бачите, яке ставлення, що так, в нас виникли додаткові витрати часу, виникли питання по митниці. Я можу сказати, що це зазвичай там десь 150-200 євро, це зазвичай додається з автівки. Але в даному випадку замовник не сплачував жодної копійчини. І це дійсно дуже-дуже круто. Це в нас перше. Ну а друге, це оте саме от відповідь на питання, що коли автівку купляли, був один вигляд, а приїхало трохи інше. Ми вам зараз вставляємо фото з аукціону, на якому можна побачити, що так у нас все колесо стоїть на місці, без питань. Все в нас тут добре, все чудово, але воно трохи стоїть бочком. Але коли автівка вже приїхала безпосередньо до Харкова, то виявилося, що стоїть воно не зовсім на місці, воно взагалі лежить у салоні. До чого я це веду? Що треба завжди, це не якась халепа, це не те, що якийсь обман, чи автівку в даному випадку пошкодили при доставці. До речі, у нас зараз вже всі автівки 100% застраховані з нульовою франшизою, так що, не дай Боже, якщо якийсь халепа трапиться під час доставки, і, не дай Боже, щось пошкодять, воно все компенсується. Це теж ще одна дуже велика-велика перевага. У даному випадку треба завжди дуже уважно приділяти увагу пошкодженням і розуміти, що от як от тут була пошкоджена ходова, і що дійсно колесо може бути на фото у вас стояти на автівці, а по факту, коли воно вже його забирає перевізник, то воно настільки пошкоджено, що простіше було його навіть сюди не ставити. Я можу сказати, що швидше за все у даному випадку це коли колесо знімали у контейнері, суто в даному моменті, коли його знімали у контейнері, то просто вже потім його не стали ставити в зворотній бік, бо дійсно тут таке собі задоволення. Ну і, в принципі, особливого смислу не було, його просто прямо у порту поклали до салону автівки. Швидше за все, саме так воно і було. Якось так. Все, зараз його... То що це навіть воно не відпало, це не відвалилося, це не якісь додаткові трабли, це просто його, бачите, що у нас немає гайок, його відкрутили, коли вантажили у контейнер, а потім навіть не стали ставити в зворотній бік, бо ви ж самі бачили, що там навіть диск внутрі, он, зараз вам камеру переверну і покажу вам ще раз, бачите стан диску. І звісно, що його не було ніякої доцільності ставити на своє місце. Все, на цьому будемо завершувати. Зараз закріплюємо автівочку і веземо її на СТО, дефектуємо, даємо звіт замовнику. Ну і далі вже, сподіваюся, невдовзі буде і фінал по цьому авто. Ходимо далі. Ось так от бачите. А щоб завантажити одне авто, потрібно троє працівників. Да, Микола? Коль? А буває, що більше, ніж троє потрібно? Да? Що, п'ятеро потрібно?
Давай, давай. Все зависит от полноты налитого стакана клиента. Можем всех заставить ее делать.
Бачите, яка у нас професійна та з чувством гумору команда, да, Микола?
Да.
Так, друзі, бачите, що у нас вже все застропалили. Ну що, друзі, на цьому ми нас сьогоднішню зустріч з вами будемо завершувати. Сподіваюся, що було вам і цікаво, і корисно. Ну, якщо так, то з вас дійсно що лайки, вподобайки, великий палець догори. І звісно, що хто не підписався на канал, підписуємось. Не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наші нові відео або нові повідомлення про свіже відео, кому як більш подобається. Ну і звісно, чекаємо вас на нашому YouTube каналі. Не забувайте нас, залишайте ваші коментарі, кому що взагалі подобається, кому що не подобається. І до нових зустрічей в ефірі. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і все буде Україна. А Тесличка вже поїхала на СТО.